Добрий день, я Світлана Голосна, редактор підручника з математики для другого класу. Автором підручника є Антоніна Андріївна Назаренко. Вона вчитель початкових класів, вчитель вищої категорії, учитель-методист, і вже багато років Антоніна Андріївна працює учителем початкових класів у спеціалізованій економіко-правовій школі Харківського гуманітарного університету Народна українська академія. При роботі над підручником Антоніна Андріївна спиралася на підручник з математики для другого класу Михайла Васильовича Богдановича. Антоніна Андріївна модернізувала цей підручник відповідно до стандартів освіти нової української школи. При своїй роботі вона намагалася зберегти логічну послідовність тем, пояснення математичних термінів, понять і акцент на алгоритмах та обчисленнях. А що ж змінилося у цьому підручнику? По-перше, це сучасний дизайн, яскраві ілюстрації, які привертають увагу другокласників і допомагають встановити позитивний емоційний зв'язок із матеріалом підручника. І також текстовий матеріал підручника приведено у відповідність до реалій сучасного життя. Це і нові професії, і нові технології, і нові уявлення про поведінку певних груп людей. При роботі над підручником автор дотримувалася діяльнісного підходу, який передбачає активне залучення усіх учасників процесу до навчальної діяльності. І це активне залучення починається уже з першої сторінки. Давайте поглянемо на умовні позначення. Ці піктограми подано до кожного завдання у підручнику. І завдяки ним дитина самостійно може зорієнтуватися, який буде вид роботи, яка форма виконання, і налаштуватися на цю роботу. І зараз хотіла би показати, як реалізовано діяльнісний підхід на вивчення деяких тем. Давайте розглянемо тему многокутники, периметр многокутника. Перше завдання – це таке як міні-дослідження, яке твердження правильне. Можливо, хтось одразу може відповісти, але, скоріш за все, потрібно, можливо, креслити щось на чернетці, думати і давати відповіді, які ж властивості є у многокутників. І наступне завдання, завдання два, знайди довжину замкненої ламаної лінії. Учні вже знають, що таке ламана, що таке замкнена, незамкнена ламана лінія. І е, після того, як вони обчислять довжину, після того їм вже повідомляється, що це і є периметр. Тобто якесь абстрактне, ніби складне таке для розуміння поняття, але створюється ситуація успіху, що ось ви вже знайшли, ви вже, виявляється, вмієте шукати периметр, просто ви не знали, що це називається таким словом. Тобто створюємо ситуацію успіху, яка мотивує до подальшої навчальної діяльності і якраз сприяє тому самому активному залученню до діяльності. Також у підручнику використовуються проблемні ситуації. Ось, наприклад, вивчення теми міліметр починається з того, що ставиться проблема, як виміряти довжину мурахи. Очевидно, що довжина мурахи не буде у цілих сантиметрах, які другокласники вже знають, да, таку мірку сантиметр. А як же виміряти, якщо там не ціла, да, не, не ціла довжина в сантиметрах? Очевидно, нам потрібна якась менша мірка, щоб зробити більш точні вимірювання. І до цього висновку учні мають дійти, що потрібна більш точна, більш маленька мірка, яка менша за сантиметр. І тоді вже учням повідомляється, що така мірка існує, і це міліметр. Тобто проблемна ситуація, вона активізує навчальну діяльність і вона створює потребу, мотивацію в отриманні знань. Також у підручнику є матеріал, який допомагає розвивати комунікативні навички, які дуже важливі для сучасної людини. І пропонуються завдання для роботи в парі, і навіть якщо не стоїть така піктограмка, дуже багато ще є завдань, які передбачають обговорення, пояснення, аргументацію власної думки. Доведи, чому ти так вважаєш, поясни. Дуже багато таких завдань. Підручника Богдановича Михайла Васильовича було взято акцент на алгоритми зразків міркувань, і вони присутні також у новому підручнику. Ці зразки вони допомагають учням якби впевненіше, сміливіше почуватися при виконанні завдань. І також, якщо учень з якоїсь причини пропустив урок, то може за цими зразками, алгоритмами опанувати матеріал. І, можливо, і батьки там легко розберуться і можуть підказати дитині. Однією із задач початкової школи є розвиток контрольно-оцінювальної діяльності учнів. Учитель початкових класів має навчити бачити помилки і має навчити адекватно із ними працювати, да? Не лякатися, там, не засмучуватися, а виправляти, шукати, як зробити краще. І для розвитку такої діяльності у підручнику пропонуються завдання пошук помилок у роботах спочатку вигаданих персонажів, якихось казкових персонажів, а також у роботах одне одного при парній формі роботи. Також хочу розповісти вам про електронний додаток, який є невід'ємною складовою нового підручника. До електронного додатку на платформі Easy входять відеопрезентації за темами уроків, інтерактивні завдання і також матеріали для проєктної діяльності. До вашої уваги підручник з математики для другого класу. Підручник містить сто шістдесят сторінок та електронний додаток. А для вчителів видавництво «Ranok» пропонує методичну підтримку. Це календарне планування і розробки уроків. Дякую за увагу і бажаю успіхів і натхнення у викладанні математики.